Три ознаки того, що ви вже наїлися. У вас немає вже відчуття голоду, ваш шлунок не важкий, але вже є легке насичення. Їжа вам здається вже не такою смачною, як перші шматочки, вам вже хочеться відкласти виделку і не їсти. У вас немає тяги з'їсти ще щось солодке, типу десерта, спадає інтерес до їжі і ви починаєте повільніше їсти і взагалі відволікатись на інші справи. Якщо не чути сигнали насичення, можна переїдати. Щоб почути ось ці сигнали насичення, ми їмо з паузами і стараємося прислухатися до себе. Також смакуємо їжу, не відволікаємося ні на що, ні на гаджети, ні на телевізор. Не чекаємо, поки ваш шлунок стане кам'яним і у вас буде важкість, і у вас буде уже переїдання. І головне, ми йдемо їсти, коли голодні, і зупиняємося, коли ситі, а не коли наша тарілка уже порожня. Підписуйся на мій блог, мої відео заміняють курси по нутриціології та здоровому харчуванню.